Всім-всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі valeryanna. Мене звати Аня, і сьогодні я хочу розповісти вам про свої аромати весни 2023 року. Нарешті вона наступила, хоча тільки і календарна, на дворі досить таки похмуро і деколи падає мокрий сніг і дує дуже холодний вітер, але тим не менше це все ж таки весна, і сподіваюся, що вона принесе кожному українцю дуже омріяну перемогу, мир і спокій нашій державі. Ну що ж, можу сказати, що я завжди роблю добірки ароматів собі на кожен місяць, і весна не виключення. У мене будуть аромати березня, квітня і травня, і сьогодні хочу розповісти вам саме про аромати міжсезоння, тобто аромати переходу з зими на весну. Я хотіла таке відео записувати ще в кінці зими, але так у мене і не склалося, і багато з цих парфюмів я вже, звичайно ж, ношу посилено з кінця зими. Ці аромати в мене вже асоціюються з цим періодом, і деякі з них уже якорями приросли до тих періодів року, і кожен рік до них тягнеться буквально моя рука. А деякі аромати от просто захотілося поносити саме цього року. Можу сказати, що хоча ви і знаєте багато ароматів моєї колекції, можливо, вже вивчили всю мою колекцію, але кожного року я щось новенького додаю в свої добірки, можливо, їх повністю змінюю. Все залежить від мого настрою, від того, чого мені хочеться саме на цей період. Тому я думаю, сподіваюся, що кожне моє відео буде для вас цікавим і щось новенького ви для себе обов'язково там знайдете. Ну що ж, давайте будемо починати, адже ароматів багато і взагалі люблю робити великі добірки. Сама для себе люблю багато ароматів виставляти, робити часто ротації, щоб носити як слід всі аромати своєї колекції, щоб аромати в мене не простоювали. Ну і почнемо з вами сьогодні з величної класики Самсара від Guerlain, ще в старому флакончику, який мені пощастило купити колись на сайті Lagrand.ua більше 2 років тому назад, коли я збиралася купляти собі тестер, там були аромати у флаконах-бджілках. І чомусь мені прийшов саме такий флакон, я була дуже рада і, звичайно, ніяких претензій магазину я не висловлювала, хіба би була слаба на голову, адже в мене появився аромат, який я хотіла, та ще й в старому флаконі Guerlain. Так, звичайно, це теж тестер без кришки, але тим не менше, все ж таки, він дуже-дуже гарний в такому криваво-червоному флаконі. Ну і аромат тут, звичайно ж, на поціновувача, на любителя. Не можу назвати ні в якому випадку цей парфюм ретро звучащим. Для мене абсолютно сучасне звучання аромата. І я вам скажу, що у мене лише є одна така специфічна категорія ароматів, які я можу називати ретро. Все решта для мене це нестаріюча вічна класика.
Тут все дуже гарно для мене, лише можу сказати, що цей аромат має дуже сильний характер, він дуже харизматичний, тут дуже насичене таке яскраве і складне звучання, яке може трошечки вас придавлювати, особливо, якщо ви не любите таких активних ароматів. Аромат про насичений солений сандал, про металічні ноти, про такі солені квіти і дуже красиву, пікантну, ненав'язливу пудровість. Дуже специфічний, абсолютно не солодкий, дуже гучне, насичене, наполегливе, щільне звучання оцих солоних квітів, яке реально ретельно треба дозувати, бо якщо ви переборщите тим ароматом, у вас може пекельно розболітися голова. Я вже на собі це випробувала, переконалася, один-два пшики і в шлейфі він просто розкішний. В нього дуже цікавий такий є металічний відтінок. Я не знаю, що може, можливо, це солоний сандал, так в поєднанні з якимись цитрусовими, дає такий відтінок, такий дивний. Він не кожному сподобається, але цей аромат з яскравою індивідуальністю і зі своїм гарним неповторним обличчям. Цей аромат не сподобається абсолютно всім, він на любителя, і саме я являюсь якраз ярим пошановувачем такого розкішного класичного аромату. Ну і наступний аромат, який я носила вже в кінці зими і буду продовжувати з задоволенням носити його на початку весни, це Armand Basi in Red в парфюмерній воді. Я зараз би із задоволенням прикупила би собі і туалетну воду, і колись це обов'язково станеться, адже тут дуже цікаві ноти в аромата, і вони, в принципі, перекликаються з туалетною водою, але все ж таки парфюмерка звучить дещо інакше. Нещодавно я робила добірку ароматів сексуального вайбу і забула згадати про цей парфюм, не дивлячись на те, що колись мене просто завалювали компліментами на цей аромат і казали, що він пахне досить таки пікантно і сексуально. Аромат у нас автора Альберта Маріласа, і звучання дуже на початку специфічне, оригінальне і неповторне. Він для мене пахне, можливо, ви того і не підтримаєте, але саме для мене він пахне чимось ацетоновим, та, можливо, відтінками лаку для нігтів або рідини для зняття лаку. Спочатку, коли я купила собі оригінальні пробники туалетної парфюмерної води, він мене своїм таким цікавим, несподіваним звучанням просто відштовхнув від себе. Тобто я такого тоді не чекала і не була до такого готова, але коли я почала його розношувати, розслуховувати, я спостерігала його красиве розкриття, відчула його чудову, просто дорогу базу. Я зрозуміла, що мені потрібен флакон.
І коли я використала пів флакона, я почула, що аромат реформулювали і випустили уже в більш прозорих флаконах, отаких от приблизно як кришечка цього аромату, і що аромат трохи змінили, тобто його більше розбавили. Знаєте, він навіть в цьому виконанні, в цій версії, і то він такий дуже прозорий, не яскравий, тонко шлейфовий, а якщо ще й розбавити, то я не знаю, що вийшло в тому флаконі. Я пам'ятаю, що колись я ніби підходила до нової версії, і, в принципі, по звучанню, по запаху вони подібні, але якщо він абсолютно не тримається, то, звичайно, я буду ще берегти тих своїх пів флакона. Хоча хотілося б більш масово ним користуватися, але коли знаєш, що не можеш докупити вже свій улюблений аромат, то вже стає його дуже-дуже <laughs> шкода і жаба тебе починає піддушувати. Про що цей парфюм? Аромат у нас про розкішні просто цитруси з імбирем. Тут у нас і мандарини, і тут у нас кардамон, і дійсно такий пронизливий, яскравий, такий пікантний імбир. Він кислуватий, він гостренький такий на старті, не імбир, а саме от поєднання цих нот. І, можливо, саме воно дає таке специфічне звучання, про яке я вам вже казала з самого початку. Потім вступає дуже красиве квіткове серце. Тут у нас і лист фіалки, і троянда, і жасмин, і конвалія, і в кінці звучання це дуже красивий, чистий білий мускус в поєднанні з тонкою-тонкою деревиною. Дуже красиве, витончене, елегантне і в той самий час сексуальне звучання парфюма. Я вже повторюсь, але тим не менше так воно для мене і є. Наступний аромат, який я з задоволенням поношу от зараз на початку весни, це арабська компанія Rasasi, і аромат називається Мукхалат Уд Аль-Мубахар, наскільки я добре пам'ятаю. І цей парфюм у нас для любителів троянди в поєднанні з шафраном, трохи медичним шафраном. Я тут відчуваю так дійсно якийсь відтінок стерильності в цьому ароматі, але тим не менше для мене це дуже елегантно пахне, дуже дорого пахне, дійсно арабське звучання парфюму, але тим не менше я із задоволенням і досить спокійно буду його носити. Кому я не давала його послухати, він нікого не бісить і не дратує, і ніхто не фукав від цього аромату. Тобто я думаю, що він може зі сторони шлейфу сподобатися багатьом. І цей тонкий такий шлейф, не солодкий абсолютно і прохолодний, дуже гарно зараз буде відчуватися, мені здається, на холодну погоду, таку демісезонну. Так, наступний аромат – це компанія Avon і парфюм, який я дуже сильно люблю, це Perceive Dew, так я його називаю. Такий зелененький персів, хоча і класичний персів я теж дуже сильно люблю, але тим не менше на весну, на початок весни я люблю саме цей. Аромат у нас дійсно про зелень, про таку весняну зелень, про фрезію, про водянистість таку, про мускусність.
Про лимони кисленькі такі з цедрою. Дуже гарний аромат, аромат свіжості, аромат такого повітряного гарного шлейфу, молодості, пробудження. Дуже гарний аромат. І зараз, мені здається, він просто буде от мега в точку прям в цей сезон. Аж хочеться його носити, я його давно не носила, от реально просто от хочеться ним политися і піти поприкрашати цей світ своїм чарівним шлейфом. Так, наступний аромат, який я, в принципі, зимою вже носила, в грудні мене чогось на нього так потягнуло, і зараз мені дуже вже хочеться поносити цей парфюм. Це Lovely від Сари Джесіки Паркер. Цей аромат для мене свіжий, пронизливий, про лаванду, про мартіні, про пачулі, про жасмін. Він такий ненав'язливий і з другого боку з такою терпкою, пікантною, цікавою ноткою. Він ніби і свіжий, в той самий час є теплинка від красивої квіточки в цьому ароматі. І аромат чистоти я тут відчуваю. Дуже гарний жіночний аромат. І зараз цей витончений прохолодний шлейф буде якраз в тему в таку погоду. Наступний аромат, який я з задоволенням збираюсь поносити на початку весни, це, звичайно ж, агент-провокатор від агента-провокатора. Самий перший аромат в рожевому флаконі, самий провокативний і самий суперечливий зі всіх агентів-провокаторів, на мій погляд. Про що цей аромат? Аромат у нас про жасмин, про магнолію, про троянду, про ветівер, про уд і про насичений яскравий мускус. І да, можливо, поєднання цього мускуса з деякою індольністю квітів і дає таке несподіване і дивне звучання для деяких користувачів, але для мене в цьому парфюмі просто все чудово, розкішне і по-королівськи гарно. В цьому парфюмі я завжди отримую компліменти від свого чоловіка. Тобто от колись треба буде зняти відео про ті аромати, які любить мій чоловік, і це буде, напевно, самий-самий найперший. Ніколи в житті він не казав, що від мене пахне якимись спітнілими конями, прілим сіном, конюшнею, ще чимось, і що від мене пахне якось з несмаком. От з несмаком. Я би ніколи так не сказала, якби почула цей парфюм. Він голосний, відтерпкий, насичений, наполегливий, сміливий. Саме таку жінку я уявляю в цьому ароматі, і коли мені бракує ось цих сил, коли мені бракує ось цієї наглості, а вона мені дуже-дуже потрібна в цей момент, я одягаю на себе цей парфюм. Попри то все, що він дуже активний, він пахне для мене дуже витончено сексуально. І він був якраз в моїй добірці про самі сексуальні аромати моєї колекції. Хтось, звичайно, з тим може безперечно поспорити.
Так, наступний аромат, який я з задоволенням зараз буду носити, от просто мені вже не терпиться, це Нарцис Родрігес Fleur Musk в туалетній воді. А ще точніше Eau de Toilette Floral. Аромат, який я колись купила, наскільки пам'ятаю, собі восени, і носила я його на початку грудня, весь грудень, і мені дуже подобалась така яскриста, дзвінка, хрустка свіжість від того парфюма, яку я відчуваю в ньому завжди, і вона мені просто голову зносить. Мені дуже подобається це звучання, воно зачаровує мене. Тут мега красиве поєднання троянди, можливо, навіть півонії. Троянда не солодка, вона така свіжа і молода, тобто це не болгарська ні в якому разі троянда, дуже ніжна і навіть якась пудрова трошки. Тут у нас, як я вже сказала, пікантний перчик на старті, і тут у нас просто божественний білий мускус в поєднанні з пачулі, які дають таке свіже, освіжаюче звучання цього аромату. Знаєте, я його порівнювала тоді з свіжим повітрям на вершинах гір. Дійсно, коли його наносиш, то хочеться зробити свій вдох, вдих безкінечним. Хочеться наповнити ним повні груди. Дуже гарний аромат, він дуже приємно, ніжно розкривається. Він не постійно такий яскравий, колкий, скрипучий. Він розкривається в таке дуже приємне пудрове квіткове звучання, і в нього дуже приємна оця мускусна, біло-мускусна база. Що я чую як білий мускус в цьому ароматі? Коли відкриваєш корок цього парфюма, одразу відчувається розпечена праска. І це все для мене тим все сказано. Якщо пахне розпеченою праскою, це обов'язково є білий мускус. Дуже гарний аромат, і зараз буду просто взахльоб носити його в таку ще незрозумілу погоду. Нехай мене трохи бадьорить і приводить в чувство. Наступний аромат – це арабська компанія Norana Parfums, і парфюм називається Moon 1947 Gold. Цей парфюм я також носила в грудні цього року, і мені дуже подобався його шлейф. До речі, погода в грудні дуже нагадувала погоду зараз, і, в принципі, ці аромати грудня сюди би підійшли. Але там дуже багато було цитрусових, зараз мене на цитруси абсолютно чомусь не тягне. Мене тягне на свіжі, пронизливі, такі більш квіткові аромати, які мені пахнуть особисто вже наближаючися весною. Цей парфюм у нас закос під Fleur Narcotique від Ex Nihilo.
І я вам скажу, що вони дійсно подібні. Звичайно, це не то саме, але тим не менше напрямок той самий. Для мене це звучання лічі, персика, такого зеленого персика, в поєднанні з кисленькими цитрусами, можливо, лимонами, в поєднанні з неролі. Тут я дуже яскраво відчуваю неролі. Тут ще є жасмін, тут є мускус, тут є якась амброчка трошки, трошки деревина, трошки кашмірське дерево є. Дуже гарний мега-шлейфовий аромат. Якщо ви хочете шлейфа, то цей парфюм вам дасть і шлейф, і яскраве звучання, і стійкість. Тобто мені дуже подобається його якість, його технічні характеристики. І якщо не порівнювати його з тим дорогим ароматом, він сам по собі дуже гарно скроєний. Так, наступний аромат – це моя і біль, і радість в одному флаконі, це Flora Botanica від Balenciaga. В розкішному просто флаконі, от не можу, от коли його беру в руки, то одразу я йому все пробачаю. А пробачаю що? Що коли я його на себе наношу, я відчуваю просто розкішну, свіжу троянду з м'ятою, і це мене просто, як то сказати, окриляє. Мені настільки подобається старт того парфюма, він для мене просто ідеальний на старті. Але коли він починає розкриватися, з'являється гвоздика, яка є в цьому парфюмі, з'являється ветівер і просто купа мускусу. Да, цей мускус свіжий, мильний, але тим не менше він мене просто виводить з себе. Він стає більш одноманітним, однобоким, тобто він монотонить дуже сильно в базі і залишається ось такий трошки чоловічий, навіть я би сказала, мускус, бо він з відтінком таким конкретним ветівера. Що можу вам сказати? Цей аромат викликає стільки компліментів, коли би я його не вдягнула, завжди кажуть, як я шикарно пахну. І через те з тим ароматом я буду миритися. Я буду все ж таки терпіти його оцей кінець, закінчення звучання. Буду додавати собі перших нот. Можливо, колись і я його так само полюблю, як люди його люблять на мені. Мій чоловік завжди каже, що це дуже гарно пахне. Ти дуже гарно пахнеш. Тобто він мега шлейфовий. І він розкішно шлейфить в прохолоду, як на мій погляд, і звучить просто ідеально, бо в теплі оця зелена нота, м'ята, і тут ще конопля є, до речі, Зелена така конкретна специфічна нота, вона мене от реально придушує, вона мене за горло бере і деколи просто тріщить голова від того аромату. А в прохолоді він дзвенить, він переливається, як такий дзвіночок, як струмочок. І в той самий час дуже свіжа, така красива троянда, знов-таки не болгарська, дуже гарна троянда, я люблю троянди, і може прийде час, коли я закохаюся в цей аромат. Так, наступний аромат – це Yves Rocher Comme une Évidence, парфюмерна вода. В мене є в колекції і туалетка, вона в Україні залишилася. Ну, туалетку, до речі, я люблю носити більш в грудні, більш зимою, бо там більше цитрусів, вона така більш дзвінка. Хоча цей варіант аромату також про весну, про дзвінкі весняні такі хрустальні квіти. І це у нас шипровий парфюм. Я дуже люблю такі прозорі, квіткові, свіжі, несолодкі, класичні досить шипри на весну. І це і є такий шипр. Дуже гарна композиція. На мій погляд, поєднання квітів просто розкішне. Тут у нас і троянда, тут у нас і конвалія. До речі, колись ця конвалія мене теж дуже вибішувала, але тим не менше, з часом оце пройшло. Я його зараз із задоволенням ношу. Тут є дубовий мох, пачулі в базі, тут є лист фіалки і на початку тут також є ревінь. Тобто в цьому ароматі цитрусів нема. Дуже красиве шипрово-квіткове звучання, дуже елегантне, дуже шлейфове, і його також треба дозувати. Цей парфюм ним бажано не переборщувати, адже тоді він змінюється з гарного, елегантного на якийсь дуже удушливий одеколон. Тому обов'язково стримано ставтеся до того аромату, один-два пшики і достатньо. Так, покажу вам аромат свій улюблений від компанії Avon. Це Passion Dance, який я також просто обожнюю носити в кінці зими, на початку весни. Це просто звучання моєї ранньої весни на протязі вже багатьох років. З тих пір, як в мене з'явився цей парфюм, я просто без нього не можу, не зможу. І от думаю, що мені, можливо, потрібно докупити собі додатковий флакон, щоб раптом його не зняли з виробництва. Це дуже красивий, терпкий, не солодкий, я би сказала, навіть гіркий трояндовий шипр з цікавим квітковим звучанням. Тут ще нарцис, наскільки я пам'ятаю, є. Тут щось і фіалкове є, і жасмінове, і в базі це пачулі, це дубовий мох, це дуже красиве, витримане таке, навіть з деревиною, трошки звучання в базі. Дуже гарний, специфічний, такий класичний, витончений шлейф для любителів класичного напрямку і несолодких парфюмів. Просто його обожнюю, він має бути в мене завжди. Розкішний варіант на початок весни.
Також улюблений парфюм від Avon, і мені дуже захотілося цього року його поносити саме на початку весни, а так він в мене, в принципі, все сезонний. Це Sensuelle, який зняли з виробництва, також компанія Avon. На жаль, адже аромат просто, просто про розкішну пудру, пудрове звучання, і автор аромата Олів'є Кресп і Гаррі Фремонт, тобто дуже гарні парфюмери працювали над створенням композиції. І тут у нас на початку багато цитрусових нот в поєднанні з апельсиновим цвітом, і далі є гарденія, водяна лілія, тобто водянистість в аромата присутня. І в базі це ванільна орхідея і кашмірське дерево. Це просто дуже гарний аромат, це кремово-пудрове звучання, аромат доглянутої, дорогої жінки, він не голосно пахне. До речі, тут мені ще перець дуже гарно відчувається, і на старті така цікава гостринка, тобто це не якась така дуже проста пудрова композиція, така лагідна, да, як присипочка якась, ні, в ньому є все ж таки характер завдяки цій гострій, такій перечній, гіркуватій ноті, можливо, гірчинка цитрусової цедри. Дуже гарна пудра, шкода, що його зняли. І зараз я знайшла, в принципі, йому заміну, аромат від Tous, ох, наскільки я пам'ятаю, і я його колись собі обов'язково куплю, або, можливо, ще докуплю цей парфюм, хоча в мене пів флакона, але от, блін, така в мене моя парфюмерна жадна душа, пів флакона вже шкода ним користуватися. Так, ще один, до речі, Comme une Évidence, забула вам показати, і це буде сьогодні, напевно, вже останній аромат. Це версія L'Eau de Parfum Intense. Да, L'Eau de Parfum Intense. І це у нас подібна композиція до Comme une Évidence класичного в парфюмерній воді, але тут у нас менше шипрового звучання. Тут у нас не про шипр, тут у нас про троянду, але троянди тут набагато більше. І тут заявлені солярні акорди, тобто щось тут є типа сонячного в тому ароматі, щось сонячного сюди запхали. Ну, для мене це така більш помадно-пудрова троянда з яскравими відтінками класичного Comme une Évidence. І це також дуже гарний аромат на весну, я вже його носила, він також чудово просто шлейфить від одягу і від шкіри.
З-під шарфіка, дуже приємний, елегантний, класичний шлейф. Дуже він мені подобається, такі троянди ненав'язливі, не густі, не солодкі, не плотні, не задушливі, а такі прозорі троянди на легкій, легкій такій шипровій основі. Так, це всі аромати, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. До речі, знаєте, їх всіх об'єднує от саме практично не солодке, освіжаюче, таке терпке, дзвінке звучання. Саме такі аромати мені зараз і хочеться носити. Не солодкі, зігріваючі і затишні. До речі, можу сказати, що цього року взимку я практично не хотіла носити солодких ароматів. Щось мене не тягнуло на солодкі абсолютно. І тільки зараз я помітила, що вдома в теплі мені деколи хочеться на ніч на себе нанести La Vie est Belle. Ось такі в мене дивні справи відбуваються. Можливо, буде, як було вже не перший раз, мені захочеться солодких ароматів саме в тепло, бо вони на мені тоді гарно розкриваються і просто фантастично гарно шлейфять. І ведуть себе так, як задумав автор. Так, ну що ж, на тому дійсно вже кінець. Пишіть в коментарях, які аромати ви збираєтеся носити зараз, які носили в кінці зими. Мені буде цікаво почитати, які саме напрямки ароматів ви любите носити на початку весни і в кінці зими. Це також для мене цікаво, а ми побачимося з вами зовсім скоро, я впевнена, в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Я всіх вас дуже сильно люблю, цілую, обнімаю, обов'язково жду від вас коментарів, поставте обов'язково лайк, якщо вам сподобалось моє відео, і підписуйтесь, хто ще не підписаний. Я буду рада кожному новому своєму парфюмерному другу. Так, ну що ж, на цьому все. Гарної нам всім мирної весни. Слава Україні, слава ЗСУ, віримо в перемогу. Па-па!